Близько восьми тисяч домогосподарств Пирятинського району отримують субсидію на споживання природного газу. Практично всі вони справно оплачують надані послуги.
Ще і сьогодні серед споживачів існує думка, що весь ліміт газу за субсидію потрібно сплачувати в поточному місяці. І не тільки сплачувати, а й спалювати. Роз'яснення ми отримали від начальника Пирятинського району газопостачання ПАТ «Лубнигаз» Олександра Курочки.
Відповідно до роз'яснення міністра соціальної політики України Розенка, я зачитаю. Громадяни, яким призначено субсидію, зобов'язані щомісячно сплачувати свою обов'язкову частку витрат на оплату послуг. У разі, коли вартість послуг, фактично використаної послуги менша, ніж обов'язкова частка витрат на оплату послуги, громадяни сплачують її фактичну вартість. Сума субсидій, яку структурними підрозділами з питань соціального захисту населення було переказано на рахунки виконавців виробників житлово-комунальних послуг, яка не використана домогосподарством, значить, внаслідок економії споживання послуг зараховується як оплата послуг, у тому числі і обов'язкової частки платежу домогосподарства на наступні розрахункові періоди. Наприклад, у лютому місяці домогосподарство використало п'ятдесят метрів кубічних природного газу. Субсидія призначена, ну, наприклад, на п'ятсот метрів кубічних, і обов'язкова частка платежу становить, ну, скажімо, триста гривень. п'ятдесят метрів кубічних газу, якщо посчитати повну вартість цього газу, це буде коштувати сто вісімдесят гривень. Кошти, які перераховані соціальним захистом за січень місяць, вони перераховані в повній мірі з розрахунку п'ятсот метрів кубічних, яка була призначена субсидія. Ці кошти залишаються на рахунку споживача. І споживач має право цими коштами скористатися в наступному звітньому періоді. Людина у платіжному документі повинна зазначити використану кількість кубів фактично, от, в, в, в розмірі субсидії, чи це буде більше, ніж субсидія, от, чи менше, ніж обов'язковий платіж. До оплати поставити одну гривню, щоб банківська установа прийняла цю квитанцію. Значить, цей платіжний документ прийде до нас, і необхідна кількість коштів буде відрахована із переплати, яка знаходиться на особовому рахунку споживача. Хочу зазначити, що необхідно, як битує така думка серед людей, необхідно випалювати повністю оцей газ, який був призначений субсидією, бо, бо так потрібно, іначе держава не, не дасть коштів на часткове погашення цієї, цієї послуги. Це помилка, цього робити не треба. Для того, щоб не виникало заборгованості за використаний газ, щоб не виникало непорозумінь при розрахунку за надану послугу, споживачу природного газу необхідно періодично приходити в службу обліку природного газу та проводити звірки.